Наприкінці походу, друзі, вже виходили з лісу. Залишилось там 50 метрів до машини і така знахідка. Ой-ой-ой. Приїхали сьогодні у гори, але бачите, 41 градус. То просто краса, але ось так. Будемо шукати зараз місце, де попрохолодніше, бо по такої температурі, ну, не походиш. Бачите, друзі, 42 градуси. Ой-ой-ой-ой-ой. Переїхали, друзі, на тіньову сторону гори. Ну, тут більш-менш комфортно. Десь 26-27 градусів. Але все рівно відчувається більше. Так що не знаю, наскільки нас вистачить, ви ж розумієте. З собаками в таку спеку, ну, тут довго не походиш. Та і нам спекотно. От. Не знаю, що тут по грибочках. Подивимось. Вітаю, друзі. Ну ви вже зрозуміли. Не знаю, скільки ми будемо лазити по цих хащах, тому що, ну, спекотно. От. Але подивимось. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Аж самим цікаво. Нові місця. Айда. Хотіли сьогодні проїхатися, ну, по місцям там, де точно є білий, але то спека неможлива. От і перша наша знахідка — це старий білий. Іріша побачила, а ну. Ух ти, да. Але ж все йому, да? А ні, ну стій.
Ось бачиш.
Та ні, на сушку піде, а чого ні? Ну, поруч червоний мухомори. Перший білий є. Взяли сьогодні з собою побільше водички в рюкзаку. Ну, тому що спека. Ні, ну тут більш-менш, да, Іріш? В цих хащах, да, тут, в принципі, вибачте, що темно так, але ж, ну, тут такий лісочок. Іріша побачила дубовичка їстівного. А де Жека? А, воно він. Ну, бачите, не бігають собаки, як завжди. Ну, теж відчувають. О, гарний.
А он.
Ще один?
Вон, бачиш.
Ага, воно, бачу. Зараз подивлюсь.
До нього тут якось ще добратися треба. А ось поруч неїстівний. Так, як тут пролізти? Кошика тут залишу. А. Дубовичок гарний, але тут... Ось він. Ще два. Якщо гарне, то бери. Ось він. Голубінка, воно велика. Але не знаю, напевно, хробочлива. Ох, і мухоморів здесь. Ну вже старих. Он один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, ну, восьмий, дев'ятий. Вже такі стухли. А де ви є? Червоняки? Так, подивимось. Тут не проходити, тут продиратися треба. А. Та я по хащах таких тут. О! О, воно голубінка ще стоїть. Зараз подивлюся, чи гарна вона. А ну-ка. Отак ніжка тверда. Ні, гаплики. Іріша кличе мене. А тут пройти ну, нереально. Де ти є? А, близько вже, ну не знаю. Так, Іріша отут за хащами 5 метрів, каже, там гриби. А я тут теж бачу. Дивіться, як росте. Ха. Але гарний. Ну, червоняк. Так, а ну.
Тут також червоняки.
Також червоняки? Так, так прямо йти?
Де ти, я тобі не бачу?
Та тут я.
А, ну трошки правіше.
О, нічого себе. Це під цією гілякою.
Ще там червоняк?
Я одного знайшов, але... Де?
Ось він.
А. О, бачу, бачу.
Два такі гарних.
Два червоняка, да, але... Ну ти, як ти сюди заперлася взагалі-то, а?
Та сама не знаю. Якось так йшла, йшла і прийшла.
Місця незнайомі, нам треба якось потім дорогу знаходити. По цих хащах, друзі, ну тут тропок нема. Більбушик, виведеш нас? <laughs> Більбушоніс. Ось один червоняк. А ось і другий. Ох. Два таких гарних.
Да, ну ти і забралась. Оце так так.
Тепер я не знаю, як вилізти.
Ну, вийшли от із цих хащів. Якась галявина. Зараз трошки тут подивимось. І будемо повертатися в хащі, тому що тут дуже спекотно. Думали вже виходити з цієї галявини. Але Іріша каже, що білого знайшла. Де, в траві отут?
Вон під ялиночкою.
А ні, під ялинкою? Так. Треба. Ух ти, який білий. Слухай, тут ще прохолодніше якось, да? Хоча і галявина, але... Так. Та, білий. Воно він стоїть. Ось так так. А, який хрустяш.
Гарно?
Так, білий гарний. Дивись.
Ага.
Отак. Такі краєвиди, ну то капець. Запам'ятали оцю ялинку здоровенну. За неї заход. Ну, щоб не плутанути, вирішили, ну от по цієї галявини така, як, не знаю, праворуч, ліворуч дивитися під ялинками. Бо тут, якщо далі підемо, ну буде дуже важко. Що тут? Неїстівний дубовік. Іріша знайшла прям з краєчку. О, ви бачили. Тому, думаю, так і треба дивитися. Вирішили обратно не йти по хащах. Ось бачите, де ми є, а десь тут ми машину залишили. Тобто ми отак через хащі отак пробиралися сюди. Тому, напевно, тут є попереду, бачите, як праворуч уходить просіка така. Напевно, по неї підемо, щоб вийти от на цю дорогу і потім спускатися. Так, Іріша?
Ага.
Да, тому що обратно, ну, собаки вже трошки запихались. Обратно по таких хащах буде важко. Більба, пішли. Коротше, ні. Ця просіка веде нас зовсім в іншу сторону. Дорога у нас виходить прямо. Ну, що там, хащі, Іріш? Повертайся, Іріш. Бо ми зараз доіграємося з собаками в таку спеку. Ну що, друзі, вирішили не ризикувати і повернутися до тої ялинки, що я показував. Тому що можемо вийти зовсім з іншої сторони гори, і це будемо потім повертатися десь 5-8 кілометрів. Я не знаю, як там. Тому повернемось, пройдемо по хащицях. Може, ще щось знайдемо по грибочках.
Пішли? Банда. Що, запихались? Пішли потихоньку.
Та, щось спекотно.
Да, друзі. Хоч і ми знайшли таке місце там, де трошки попрохолодніше, але все рівно. Голубінка. Ну, ця гарна. Цю візьмемо. Я уявляю собі, як там біля Франика по лісах, да? Як там спекотно. Ну тут хоч гриби є, а там взагалі нічого нема.
Ну да.
Ми вже вийшли, друзі, на знайомі нам місця. Так що вже не турбуємось за те, що плутанути можемо. Програма ця рятує. Друзі, винагорода є за наш сьогоднішній похід. Зараз покажу. О, отакий молодий ще біленький. Поруч дубовичок.
Більба.
Та ні, ну, гарно. Але, на жаль, спекотно. Що там, також дубовик?
Ага, такий гарний, красивий.
Де? Ага, а ну, зараз подивимось, якщо плесняви нема, то візьмемо. Ні, є, бачите, пішла трошки зверху. Красивий, але ж не будемо його брати з собою. Коли ми заходили в ці хащі, там струмочок гірський. Зараз підійдемо, бо бульдоги вже така отдишка серйозна. Друзі, вийшли ми з цих хащій, вже лісова дорога. Залишилось метрів 50 до струмочка, і Іріша глазаста побачила. Ну то просто. А! Білова! Та ви що? Та ну. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поруч щось стоїть. Ні, це дубовик. А цей красоту, ну. О, бачили? А, ніжка тверда така. Фу, всі мокрющі, але задоволений. Наприкінці походу, друзі, вже виходили з лісу. Залишилось там 50 метрів до машини і така знахідка. Ой-ой-ой. Нарешті залишаємо наші кошики тут. Фу, струмочок. <laughs> Я на Жеку улегся. Спекотно, да, Жека?
Я тут таку воду п'ємо.
Та Марсик теж, ну. Ну тут глибоко, бачиш?
Ага.
Диви.
О! А, супер! Іди теж. <laughs> Мийся. Усім спекотно. От такі у нас сьогодні знахідки. Білі грибочки, ви бачите. Три такі гарних. Голубінка є, дубовички є, червоняки є. Лисичка там понизу трошки теж є. Гарно. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.